Hallo, hallo, alle zusammen! Всім-всім вітання! І сьогодні ми продовжуємо наш курс вивчення німецької мови «Легкий старт» для легкої німецької für leichtes Deutsch. І тема нашого сьогоднішнього уроку – теперішній час, сильні дієслова. Давайте з вами повторимо, що ж таке теперішній час. Теперішній час утворюється за допомогою основи дієслова та особових закінчень. Я думаю, ви вже вивчили всі особові закінчення, але ж ми їх обов'язково повторимо, щоб закріпити знання. Тому що Übung macht den Meister, так? Чим більше ми займаємось, тим кращими професіоналами ми стаємо. Коли ж ми вживаємо теперішній час? Теперішній час ми вживаємо, на відміну від української мови, не лише коли ми говоримо про те, що відбувається саме зараз, в теперішньому часі, а також і для опису подій у майбутньому. Але ми обов'язково маємо натякнути певним словом, яке позначає час, що дія або подія відбуватиметься в майбутньому. І пам'ятаєте ці три слова, які допомагають вам у використанні теперішнього часу. Це heute, morgen und immer. Тобто теперішній час ми використовуємо сьогодні, завтра і завжди. Мається на увазі, це коли події відбуваються сьогодні, завтра, завжди. Давайте ще з вами ще раз пригадаємо, як нам отримати основу дієслова, яке ми будемо відмінювати. Інфінітив – це неозначена початкова форма дієслова. Ви бачите дієслова в такій формі в словничку і вчите нові дієслова саме в неозначеній їхній формі, тобто в початковій формі. І щоб отримати основу дієслова, від початкової форми дієслова потрібно всього-навсього відняти закінчення «н» або «н», в залежності від дієслова. Які ми знаємо особові закінчення? Давайте спочатку розглянемо ще раз особові закінчення для займенників в однині.
Коли це я буду щось робити, то закінчення в дієслова буде «е». Коли ти будеш щось робити, то закінчення в дієслова буде «ст». Коли він, вона, воно буде щось робити, то закінчення в дієслова буде «т». І третя особа однини має те ж саме закінчення, як і друга особа множини. Коли ми кажемо «ви будете щось робити» про групу осіб, «ihr», зверніть увагу, однакові закінчення, що значно полегшує вже вивчення відмінювання дієслів. А коли ми бачимо займенник «wir», ми будемо щось робити, і займенники «sie», вони, або «sie», ви, коли ми ввічливо до когось звертаємось, то коли дієслово відмінюється з цими займенниками, міняти нічого не потрібно. Так і залишається початкова неозначена форма дієслова. Отже, ми вже вивчили, що таке слабкі або правильні дієслова. Це дієслова, які відмінюються за правилами. Основа в таких дієслів залишається однаковою для всіх осіб, і потрібно до цієї основи додати лише правильне особове закінчення. Але ж тема нашого уроку – це сильні або ж неправильні дієслова. Це самі такі самі цікаві дієслова, які не дуже люблять вчити учні. Тому що кажуть, ну це складно, ну як запам'ятати ці сильні неправильні дієслова? Повірте мені, все буде з часом. Не так це вже і складно. Головне зрозуміти основний принцип, як же ж відшукувати ці неправильні дієслова. І я зразу вам хочу сказати, що чіткого правила визначенні, сильне це дієслово чи слабке дієслово, на жаль, немає. І тому, коли ви починаєте вивчати мову, зразу звіряйте дієслово в словничку. Там зазвичай пишуть відмінювання дієслова третій особі однини. Щоб зроз-, щоб показати тому, хто вчить це слово, чи це дієслово сильне, чи слабке. А також неправильні дієслова можна віднайти в таблиці неправильних дієслів.
Отже, в сильних неправильних дієсловах в другій і в третій особах однини змінюється в основі дієслова коренева голосна. Саме це і відрізняє їх від слабких дієслів, правильних дієслів. Але особові закінчення, вони нікуди не діваються, вони залишаються тими ж самими. Давайте подивимось, які є типи зміни кореневої голосної в сильних дієсловах. Основні такі чотири голосні, які змінюються в сильних дієсловах. Це перший випадок. Буковка Е в основі дієслова змінюється на І Е. Другий випадок – це коли буковка Е змінюється на буковку І. Третій випадок – це коли А змінюється на Е, на А умлаут. І четвертий випадок, а його ж можна віднести і до цього третього випадку, це коли А У дифтонг, так, змінюється на Ой, на А умлаут У. І ось в цій таблиці ви можете побачити найуживаніші сильні дієслова. Давайте подивимось, як це виглядає на практиці. Візьмемо дієслово lesen – читати. І візьмемо початкову форму цього дієслова. Так, від початкової форми дієслова ми віднімаємо закінчення «n». І в нас основа цього дієслова les. Бачите, так? У першій особі однини нічого не міняється. Ми до цієї основи додаємо особове закінчення «е» і виходить ich lese. Але міняється буковка «е» на букви І, Е в другій і в третій особі однини. Коли ми кажемо du liest, ти читаєш, і er, sie, es liest, він, вона, воно читає. Wir lesen, ми читаємо, нічого не міняється. Ihr lest, зверніть увагу, якщо в слабких дієсловах ми пам'ятаємо, однакове було закінчення, потрібно додавати до дієслова закінчення «т», що коли ми кажемо про займенники er, sie, es, він, вона, воно, що коли ми кажемо про займенник ihr, ви, коли звертаємось до групи осіб, до дієслова потрібно додати закінчення «ти». Але тут, у випадку сильних дієслів, Коли ми кажемо про другу особу множини, тут нічого не міняється. Все залишається так само, як в слабких дієсловах ми відмінювали. Ми беремо основу дієслова, початкову лез, і просто додаємо закінчення «т». Змінюється коренева голосна тільки в другій і в третій особі однини. Ось в цьому і вся сіль, як то кажуть, сильних дієслів. Другий випадок – це коли в основі дієслова або на початку дієслова буковка «е» змінюється на буковку «і». Візьмемо дієслово essen. Essen – це їсти. І як ми визначимо основу цього дієслова? Нам потрібно від початкової форми дієслова відняти закінчення «n». І отримали ми основу дієслова цього «es». Починаємо відмінювати дієслово і додаємо особові закінчення. Ich esse – я їм. Du isst – ти їси. І er, sie, es isst. Як бачите, буковка Е змінилася на буковку І. Це просто потрібно вивчити на пам'ять. В множині відмінювання таке ж саме, як і в слабких дієсловах. Нічого не міняється. Wir essen – ми їмо. Ihr esst – ви їсте. Und sie, sie essen – вони або ви, коли ми до когось ввічливо звертаємось, їсте. Третій випадок – це коли в основі дієслова буковка А в другій і в третій особі однини змінюється на А-умлаут, на Е. Давайте візьмемо дієслово fahren – їхати. Спочатку ми визначимо основу дієслова. Для того, щоб правильно відмінювати це дієслово, нам потрібно від основи дієслова відняти закінчення «n» і додати необхідні особові закінчення. Поїхали! Я їду буде ich fahre. Ти їдеш буде du fährst. Зверніть увагу, буковка А змінилася на А умлаут. Er, sie, es fährt. Він, вона, воно їде. Буковка А змінилася на А умлаут. Але ця зміна голосної відбувається тільки в другій і в третій особі однини, коли ми кажемо про займенники du, ти і er, sie, es – він, вона, воно. В множині відмінювання таке ж саме за правилами, як ми вчили відмінювання слабких дієслів.
Wir fahren залишається, да, початкова форма дієслова. Ihr fahrt, тут нічого не змінюється. Und sie, sie fahren. І четвертий випадок – це коли ау буквосполучення змінюється на еу, на а умлаут у. Так, дивимося дієслово laufen. Laufen – це бігти. Визначаємо спочатку основу цього дієслова. Відкидаємо закінчення «n» і основа дієслова lauf. І саме до цієї основи ми додаємо при відмінюванні особові закінчення. Поїхали. Я біжу. Ich laufe. Du läufst. Ти біжиш. Бачите? А У змінилося на Е У. Але Е У читається як ой. Du läufst. Er, sie, es läuft. В множині нічого не міняється. І слава Богу, скажете ви, бо це вже дуже складно було б. Ми біжимо, wir laufen, ви біжите, ihr lauft. І вони, або ви, коли ввічлива форма вживається цього займенника, laufen. Але є ще такий особливий виняток з усіх правил, як завжди, я вам казала, в будь-якому правилі в німецькій мові є виняток. Але, на щастя, в цих винятках дуже мало слів, які потрібно вивчити. Візьмемо дієслово nehmen – брати і treten – ступати. От саме в цих дієсловах у другій і третій особах однини подвоюється навпаки приголосна. Ich nehme – я беру. Du nimmst. Бачите, подвоєння приголосних. З'являються дві буковки М, а ще й змінюється голосна. Er, sie, es nimmt. Подвоєння приголосних і зміна голосної. Wir nehmen, ви, ми беремо, ihr nehmt, ви берете, und sie, sie nehmen. Вони, ви берете щось. Тобто тут змінюється не тільки голосна, а й з'являється подвоєння приголосних. Беремо дієслово treten. Treten – це ступати.
Давайте його провідмінюємо. Ich trete – я ступаю. Du trittst. Зверніть увагу, змінилась не тільки голосна е на і, а ще й подвоїлись приголосні буковки Т. Du trittst. Він, вона, воно, tritt. Er, sie, es, tritt. Він, вона, воно ступає. Також буковка Е змінилась на І, а ще й подвоїлись приголосні. Буковка Т стала допель-Т. В множині, на щастя, нічого не міняється. Wir treten – ми ступаємо, ihr tretet – ви ступаєте, und sie, sie treten – вони, ви ступаєте. І з правилами на цьому все. Закінчили, слава Богу. Отже, я думаю, ви зрозуміли, чому ці дієслова називаються сильними. Тому що, щоб їх вивчити, потрібно трішки потренуватися. Давайте подивимось, як на практиці відмінюються ці дієслова. Візьмемо дієслово essen – їсти, і провідмінюємо його. Ich esse – я їм. Du isst – ти їси. Er, sie, es isst – він, вона, воно їсть. Wir essen – ми їмо. Ihr esst und sie, sie essen. Ви, вони їдять. Звертаю вашу увагу, в сильних дієсловах голосна буковка змінюється тільки в другій і в третій особі однини. Коли ми кажемо про займенник du, ти і er, sie, es, він, вона, воно. Коли це стосується другої особи множини, тобто займенника ihr, ви групи осіб, то нічого змінювати не потрібно. І ці дієслова, відмінювання цих дієслів, просто потрібно вивчити на пам'ять. Отак зупинити відео на паузу, почитати це відмінювання декілька разів, і ви запам'ятаєте. Не потрібно думати, що німецька мова – це так складно, ми ніколи нічого не запам'ятаємо, не вивчимо. Ні, все можливо, просто потрібно повторювати ці дієслова декілька разів, можливо, записувати їх, хто як ліпше запам'ятовує. І все у вас вийде. Беремо, візьмемо дієслово geben – давати.
І провідмінюємо це дієслово. Ich gebe – я даю. Du gibst. Зверніть увагу, буковка Е змінилася в основі дієслова на буковку І. Особове закінчення додавати потрібно. Er gibt – він дає. Буковка Е змінилася на буковку І в основі дієслова, тому що в відмінюванні сильних дієслів міняються буковки голосні в основі дієслова тільки коли ми говоримо про другу й третю особу однини. Це займенники du, er, sie, es. Запам'ятайте це. Коли ми кажемо про займенники в множині і відмінювання дієслів, то нічого не міняється, все відбувається в відмінюванні цих сильних дієслів за правилами. Wir geben – ми даємо, ihr gebt – ви даєте, und sie geben – вони дають. Їдемо далі. Дієслово lesen – читати. Ich lese – я читаю. Du liest. Бачите? Буковка Е змінилася на буковку І Е. Du liest. Ти читаєш. Er liest. Він читає. Wir lesen. Ми читаємо. Ihr lest. Ви читаєте. Und sie lesen. Вони читають. Наступне дієслово sprechen. Говорити. Давайте провідмінюємо це сильне дієслово. Ich spreche. Я говорю. Du sprichst. І тут ми бачимо, що буковка Е в основі дієслова змінилася на буковку І. Закінчення ст нікуди не ділося, воно на місці. Du sprichst – ти говориш. Er spricht – він говорить. Тобто так само буковка Е змінилась на буковку І. Але це все відбувається тільки в другій і в третій особі однини. Коли це множина, відмінюємо дієслово за правилами. Wir sprechen – ми говоримо, ihr sprecht – ви говорите, und sie sprechen – вони говорять.
Schlafen. Хто любить поспати? Я люблю поспати. А ви любите поспати? Давайте вивчимо це дієслово і будемо правильно його відмінювати. Ich schlafe – я сплю. Du schläfst – ти спиш. І зверніть увагу, як буковка А змінилася на А-умлаут. Але змінилась вона тільки в другій і в третій особі однини. Du schläfst – ти спиш, er schläft. Або sie schläft, або es schläft, в залежності від того, про що і про кого ми говоримо. Wir schlafen – ми спимо. Ihr schlaft, а не ihr schläft, тому що в другій особі однини, множини, вибачаюсь, нічого не змінюється. Відмінюємо дієслова за правилами, типовими для слабких дієслів. Sie schlafen – вони сплять. Візьмемо дієслово laufen – бігти. От коли ви кудись запізнюєтесь, біжите, вам це дієслово стане в пригоді. Ich laufe – я біжу. Du läufst – ти біжиш. Ми бачимо, як буквосполучення ау змінилося на а-умлаут у, на ой. Du läufst, er läuft. Але зміна відбулася тільки при відмінюванні дієслів з займенниками ти, він, вона, воно. В множині нічого не міняється. Wir laufen, ihr lauft und sie laufen. Давайте ще візьмемо дієслово tragen – носити, тому що кожного дня ми щось носимо. Ich trage – я несу. Але du trägst – ти несеш, буковка А змінилася на А умлаут. Er trägt – він несе, буковка А змінилася на А умлаут. Ми несемо, wir tragen, ви несете, ihr tragt, і вони несуть, sie tragen. І останнє дієслово на сьогодні, щоб довго вас не мучити цими сильними дієсловами, fangen – ловити. Бачите, як ця дівчинка ловить метелика? От так само ми зараз будемо вловлювати відмінювання цього дієслова. Ich fange – я ловлю. Du fängst – ти ловиш. Буковка А змінилася на А-умлаут. Er fängt – він ловить.
Буковка А змінилася на А-умлаут. І це відбулося тільки при відмінюванні дієслова з займенниками ти, він, вона, воно. Множині відмінювання за правилами. Wir fangen – ми ловимо, ihr fangt – ви ловите, und sie fangen – вони ловлять. Тобто, надіюсь, як ви побачили, сильні дієслова не такі вже й страшні. Щоб їх вивчити, потрібно трішки потренуватися і зразу вчити відмінювання кожного дієслова. От бачите ви якесь нове дієслово? І про себе провідмінюйте це дієслово з усіма особами однини і множини. Я щось роблю, ти щось робиш. І тоді вам буде легше. Ви зразу запам'ятаєте, яке дієслово слабке, сильне, та й не потрібно це запам'ятовувати. Ви це автоматично маєте відмінювати дієслова. А тепер завдання для допитливих. Спробуйте провідмінювати ці дієслова відповідно до осіб самостійно і подивіться, як ви засвоїли цю тему. Якщо трішки ще щось потрібно підвчити, передивіться це відео ще раз, і я думаю, у вас все вийде. Тому що німецька мова легка для тих, хто її вчить, а важка для тих, хто не вчить. Тому все буде добре. Я в вас вірю. Дякую вам за урок. Danke schön. До нових зустрічей. Bis bald. Und alles Gute. І всього вам найкращого.